Пусту територію зовсім скоро наповнять життям. Тут збудують щонайменше три багатоквартирні будинки для людей, що втратили свої домівки під час війни. Таку ініціативу профінансує Євросоюз. Для зведення виділив майже вісім з половиною мільйонів євро. Наразі працюють над проєктами, а вже вони покажуть, на зведення скількох поверхів й квартир вистачить коштів.
Фактично це грантові кошти, які будуть використані на будівлю саме житла багатоповерхових будівель. Наразі ми готуємося до підписання остаточних документів щодо виділення цього гранту в розмірі вісім і чотири мільйони євро. І після того будуть оголошені тендерні процедури за повністю процедурами НЕФКО. НЕФКО – це організація, яка буде контролювати повністю весь процес будівництва.
Остаточно відомо, оселі будуть одно- або двокімнатними та повністю умебльованими. За словами заступника міського голови, у серпні-вересні заб'ють перші палі.
За умовами Європейського Союзу, звичайно, ці, ці квартири і це житло буде в комунальній власності міста, воно нікуди не дівається, воно не може бути приватизоване людьми, які там будуть проживати. Тобто однозначно вони можуть лише фактично тимчасово проживати в тому житлі.
А хто ж житиме у новобудовах? Першочергово пільговики В П О, багатодітні сім'ї, одинокі батьки з дітьми і люди з інвалідністю. Громадські ж діячі, які працюють із переселенцями, вважають, такі будинки потрібні для тих, хто планує залишитися у місті.
Це працюючі В П О, це сім'ї, в яких члени родини почали працювати у місцевих громадах. Це сім'ї, в яких діти пішли у місцеві школи. Тобто це та категорія В П О, яка вже для себе прийняла рішення залишитися у громадах. Тобто ми зараз не сегментуємо їх як багатодітні сім'ї, там, сім'ї там, людей з інвалідністю, а ми кажемо о тому, що В П О – це ресурс, який повинна розвивати громада.
Дарія Курнос, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини тридцять третій канал.